Христос рождається! На календарі п'ятниця, чотирнадцяте грудня. У нинішньому Євангелії від Луки Спаситель говорить: «Кесарю – кесареве, а Боже – Богові». Дорогі брати і сестри, не забувайте при сумлінному несенні державних повинностей і обов'язків віддавати в той же час належне Богові, а саме те, що Він від нас вимагає – святити Його ім'я чистотою своєї душі і добрими справами.
Сьогодні православною церквою почитаються святі праведники, пророк Наум, що жив ще у сьомому столітті до Різдва Христового, а також праведний Філарет Милостивий. Народившись у Візантії у восьмому столітті, Філарет був незвичайною людиною і вирізнявся щирістю душі, за що, мабуть, Господь і благословив його багатством. Але Філарет багатству не радувався, бо завжди роздавав щось із свого господарства, бо знав, як багато людей страждає від бідності. Одного разу після нападу арабів у праведника залишилося два воли, корова, декілька вуликів і будинок. Але і це останнє він роздав потребуючим, а на докори рідних відповідав: «Господь дав, Господь і взяв». І незабаром Господь віддячив Філарету за його милосердя. Його старий друг прислав сорок мірок пшениці, а після того, як був відданий жебракові одяг, до нього знову повернулося багатство. У той час візантійська імператриця Ірина шукала наречену для сина Костянтина, і по Божій милості її вибір упав на одну із онучок святого Філарета. Коли у будинок праведника мали прибути поважні гості, сусіди в достатку принесли все для даного банкету. Після одруження онучки Марії цар Костянтин Багрянородний щедро обдарував Філарета. Так повернулися до праведника і слава, і багатство, які він продовжував роздавати. Відійшов до Господа блаженний старець Філарет Милостивий у віці дев'яносто років, у смиренні, так і не приймаючи почестей.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо іменинників, які носять імена Наум та Філарет. Возлюблені у Христі, підходить до завершення ще один тиждень Різдвяного посту. У цей час, роздумуючи про піст і молитву, маємо зрозуміти і відчути. Піст допомагає молитися, відсікаючи різні спокуси. Але й молитва, у свою чергу, надихає нас до посту і додає сили не впасти, дотримуючись його, а достойно зустріти радісне народження Сина Божого.